Мої вітання, поїхали. Чи правда, що кукла путінська сигналізує західним дипломатам про те, що він відкритий до припинення вогню в Україні? Наскільки Кремль дійсно хоче припинити вогонь в Україні? Навіть на долю секунди ні. Навіть маленького шансу нема, бо паж то дуже-дуже маленький шанс. І то перегорнутий. Його нема. Так, як ви бачите, Сосія планує напасти на Європу зимою 24-25 року? Ну, дивіться, Сосія такого не може планувати, просто не може планувати, бо ще не всі події нам відомі наперед, які дуже сильно підкосять той стрій, який зараз там є, воєнний і політичний. Тому вони не можуть такого зараз планувати. Хотіти вони можуть все, що завгодно, розумієте? Але так не буде так, як вони хочуть. Не з нашою країною, не з будь-якою іншою країною. Чи може російська армія знову? Ми щось багато дуже, ну, не тому уваги приділяємо. Піти на Київ весною 24-го року. Так, оці влажні фантазії з приводу Києва за 3 дні. Давайте подивимося, що там. Знову Сосія іде на Київ. Знову Сосія іде на Київ. Давайте так, якщо ми з вами коли-небудь, не дай Бог, побачимо, що представники, значить, Кремля десь прилітають або приїжджають до нас у Київ, то це буде значити тільки одне – державну зраду. Війною військовими вони на Київ не підуть, у них нема тієї сили, у них нема тієї мощі. Тільки прийти вони можуть за допомогою зрадників, за допомогою колаборантів. Так, поїхали далі. Міноборони розглядає можливість запрошувати у військкомат через електронні сповіщення. А голова Мінцифри сказав, що повісток дії не буде ніколи. Як буде в результаті? В смислі, як буде в результаті? Ви що, не в Україні знаходитесь? В результаті буде так, що там, де вас спіймали, там вас і посадили, розумієте? А наскільки це класно, правильно, потрібно чи не потрібно і таке інше, то вже розмова з юристами повинна бути.
На південному напрямку знищили три російські винищувачі. Так, це ми дивилися вчора. Невже крилата західна підтримка вже на території України? Навіть якщо це так, це не наша з вами справа. Ходять чутки, що росіяни... Та що ж таке? Перетворюють захоплені на півдні міста України фортеці для довгострокової оборони. До чого готуються окупанти? Ви самі відповіли на своє питання: для довгострокової оборони. Чи будуть в Криму бойові дії в 2024 році? Очевидно, що так. Крим, бойові дії, 24 рік. Партнери будуть дуже-дуже просити, щоб на території Криму ніяких бойових дій не було. Наскільки це буде виконано, ну, давайте так, процентів на 40 із 100. Що будуть робити люди, які там знаходяться? Вони будуть масово продавати або кидати своє житло, туризму там ніякого не буде, і дуже багато територій будуть просто закритими. Це щодо Криму. Так, Арестович почав транслювати путінські наративи. Невже він планує стати гауляйтером України і таємно працює на Кремль? Ну, це тільки в голові тих, хто так формулює питання, розумієте? Арестович таємно, може, це також його влажні фантазії, але то не так. Чи є шанс, що відбудеться раптовий обмін полоненими у перші дні Нового року до кінця року? Ми ще з вами дуже-дуже чекаємо звільнення, обмін, гарні новини з цього приводу. Ну, прям дуже чекаємо. Чи будуть окупанти обстрілювати українські міста в новорічну ніч? А що їм робити ще? Цей план уже сформований, до чого прислухатися, на що звернути увагу. У мене на Ютубі є «Увага, січень», відео якось так називається, і там прям по декілька областей в одному розкладі, біля чого не треба бути, звідки виїжджати, звідки не виїжджати. Тобто зверніть, будь ласка, увагу. Чи готовий план обстрілів у цих фашистів на новорічну ніч? Чи готовий план обстрілів на новорічну ніч? З 5 вечора до 5 ранку так. Плюс наступного дня, це 1 січня, з 5-9 вечора. Також є план. Нічого, чекаємо, коли вони всі повиздихають, формулюємо свої новорічні питання, і все у нас буде добре. Дякую.